Добрий день, любі п'ятикласники! Я рада вас вітати на нашому уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про джерела фразеологізмів. Адже українська фразеологія формувалася впродовж віків і поповнювалася з багатьох джерел. Яких саме джерел? Це професійна лексика, антична міфологія, Біблія, запозичення з інших мов, крилаті вислови, усна народна творчість та спостереження за світом природи. Мабуть, багатьом із вас доводилося чути такий фразеологізм «до перших півнів». А пов'язаний він із тим, що впродовж ночі півні співають тричі. Вперше опівночі, вдруге перед зорею, втретє на світанку. І тому, щоб визначити час, пору ночі казали перші, другі, треті півні. І вислів до перших півнів означає до півночі. Як ви думаєте, звідки, яке джерело має цей фразеологізм? Звичайно, це спостереження за світом природи. До виразів професійно-виробничого мовлення належать такі, які пов'язані з певними професіями. Наприклад, білими нитками шито по всіх швах з мови кравців, кинути якір з мови моряків. Вислови античного походження мають давню історію, і до них ми відносимо Дамоклів меч, Авгієві стайні, Прокрустове ложе та інші. Біблійне походження мають фразеологізми, утворені дуже і дуже давно. До них належать такі, як неопалима купина, берегти як зіницю ока та інші. Спостерігаючи за природою, людина помічала риси тварин, рослин і відображала їх у фразеологізмах. Наприклад, крокодилячі сльози – щось нещире, біла ворона, коли хотіла сказати про особливу людину. З усної народної творчості ми теж маємо безліч фразеологізмів. Наприклад, заварити кашу, створити проблеми, язиката хвиська, балакуча людина. Вивчаючи фразеологізми, ви збагачуєте наше мовлення. Тому хочу вам побажати: учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бажаю вам успіху!